Let the rhythm be heard. Breathe it in, fade within. Breathe it in, fade within.
Рада всіх вітати у новому відео. Я приїхала в останній день завозу в секонд. Сьогодні 43 гривні за кілограм і дивлюся сумки. Сумка від бренду Zara – це шкірзам, стібана в блакитному кольорі з таким важким ланцюгом. А ще був фейк від Valentino. Досить непогано відносно стан. Ну, так як це фейк, цю сумку я залишаю. І ще був фейк від бренду Fendi. Хоча модель досить класненька, однієї ручки не було. І теж я залишаю цю сумку. Також було багато сумок від мас-маркету, багато шкірзаму і досить багато понищених. І я зробила висновок, що секонд буде сьогодні з бідніших районів Лондона чи Берліна. <laughs> Від Michael Kors був рюкзачок, і ще така непогана класична сумка, і ще така була з дефектом. Покупців досить багато, тому що останній день завозу. Так, хочеться подивитися чоловічі сорочки, но трішки пізніше просто одну покажу. Це від Desigual, від іспанського преміального бренду, 100% бавовна. І така сорочка заважила 9 гривень. А ще була вінтажна чоловіча куртка, м'якенька м'ясиста шкіра, куртка-бомбер, понизу патент був, такий колір приємний горіховий. Дивно, що такі речі ніхто з чоловіків не забирає, тим паче в останній день. Все ж таки шкіряна куртка, багато було жакетів, вінтажу. Ось такий жакет чоловічий. В такому стилі Old Money, видно, що вінтаж, досить щільної в'язки і комбінований з замшею. Внутрішня кишенька. Видно, що дорогий бренд, видно, що якісно пошито, але його вже трішки поїли, ну зовсім чуть-чуть. Гузички обтянуті шкірою, хороша, цікава річ, люблю такі неординарні речі розглядувати, брендові, люксових брендів особливо. На дитячому відділі було теж дуже багато непоганих речей, була курточка стібана від Benetton.
І знову шкіряна куртка в чоловічому відділі. Це куртка пілота. Можливо, це теж вінтаж. М'ясиста така шкіра з патчами, з фото пілота. Можливо, це фотографія саме цього пілота, або це, швидше всього, ну ні, це швидше всього бренду. Якби це 100% шкіра, бомбер і понизу в'язаний патент. Є плямочка, але в цілому дивуюся, що такі речі залишаються. Жаль, просто дуже жаль, неординарні речі, які коштують купа грошей. І ось жіночий відділ, пішла в категорію блузи сукні. Зараз подивимося, можливо, тут мені більше пощастить. Так як сумок я нічого не знайшла, поки що я ходжу без покупок. Футболочка від бренду Яя, це німецький преміум бренд, ціни досить високі, легкий трикотаж, на вигляд як льон, 100% вставка з тканини на спинці, білий колір, оверсайз, розмір XS, і так, це дійсно 100% льон. Я вибрала трішки речей з того, що було, тому що бачу завіс не дуже від Хальхубер, блуза, верх натуральний шовк, а низ трикотаж 100% котон. Молі Брекен – французький бренд, створений Франції, але натхнений Ірландією. На сайті ціни досить демократичні, можна придбати річ за 50, 25 навіть євро. Блуза елегантна, з оксамиту і комбінована мереживом. Приємний колір, ну це 100% поліестер. А ще були шкіряні шорти від бренду Епізод, це амстердамський креативний бренд. Шкіра досить така м'ясиста, в досить непоганому стані. Колір моко, вказано, що це натуральна шкіра. А ось ця спідничка мені досить сподобалася, середньої щільності в'язки. Це німецький преміальний бренд Мадлен, або ще правильно по-німецьки Маделяйн вони говорять. В складі і котон, є і віскоза, і поліестер, і металева нитка. Бренд продає свої речі по досить високих цінах, і середня ціна 200 євро за річ. Представлені вишукані елегантні моделі, хочеться розглядувати, яка палітра кольорів. Ну, реально, це якісні речі німецького преміального бренду.
Сподобалася спідничка від іспанського дизайнера Ісабель де Педро в Animal Print, який актуальний. Є в них сторіночка в Instagram, що дуже цікава. От офіційного сайту я не знайшла. На інших різних сайтах були речі на перепродажі. В довжині мідаксі, в цілому новесенький стан, але коли детально я почала оглядати, то побачила на розрізі ось такий маленький дефект. На одному із сайтів можна придбати зі знижкою речі, які коштували 200 фунтів, а зараз лише 100. Класичні демісезонні штани з костюмної тканини від італійського бренду Benetton. На вигляд досить якісні, ну, звичайно, цей бренд виготовляє якісний свій одяг, 91% натуральної вовни, прямого крою. А тут мене чекала дуже несподіванка, дуже несподівана знахідка. Це від французького бренду Maison 123 Париж, Maison Paris. Відомий досить бренд, досить по високих цінах. На офіційному сайті в категорії штани ціни в середньому 100 євро. Бренд досить відомий, наголошую ще раз, він приймав участь в Прет-а-Порте на тижнях моди в Мілані, в Парижі. На сайті представлені більш повсякденні базові речі, висока якість і досить доступні ціни. Ціна на схожі білі штани 105 євро. Я просто любуюся якісним пошиттям, кишеньки ще зашиті, тканина трішки фактурна, не гладка, вони завужені донизу, мають бокові розрізики, стан ніби ідеальний. Дуже хороший склад, котон, віскоза і еластан. Сподіваюся, сьогодні мені хоч щось підійде, що я заберу для себе, тому що сьогодні неабияк важко знайти щось, хоча багато, як ви бачите, речей класних, але не все ж мені підходить. Сьогодні багато класних речей, але дуже багато з дефектами. Ось, наприклад, оця шовкова хустина. Правда, немає бірочки ні складом, ні з брендом. І, на жаль, фарба пустила на основну частину тканини. Знов класний шарф в лавандовому кольорі, м'якесенький, приємний на дотик, но його вже їли, і це 100% кашемір, теж дуже жаль.
Всі речі, які мені подобаються, мені сьогодні не щастить, у них багато дефектів, багато чого я вам не показала у відео, тому що речі були відомих брендів, але дуже знищених. Взуття теж я не бачу нічого такого, щоб вартувало уваги, наприклад, якихось брендів відомих, чи хоча б прекрасний стан. Сподобалися такі ботильйони, вони практично в новесенькому стані. Це штучна замша від H&M. Ну, вони в ідеальному стані просто. А ще сподобалися ось такі кеди. Я дивилася, що їх не забрали, напевне, через ці блискітки. Ну, це відомий австрійський бренд. Це Paul Green і досить непоганий, повторююся, стан. Були босоніжки з натуральної шкіри, теж в непоганому стані. Мені невідомий бренд, і я пішла дивитися верхній одяг. Можливо, мені тут більше пощастить. Рука одразу потягнулася до шкіряної куртки, мені щастить на шкіру, навіть останній день щось таке вихопити класне, брендове і в хорошому стані. Це відомий досить бренд, овеча шкіра м'якесенька. Я дуже втішилася, хоча розуміла, що куртка може бути велика на мене, це такий бомбер в чорному кольорі. І я крутила, дивилася і бачила, що він просто в ідеальному стані. Я вже так втішилася, думала, ну вау, така класна підкладка. Шкіра м'якесенька, все ніби сходилося, все мені подобалося, тільки потрібно було детальніше роздивитися. Я повісила окремо на вішачок і побачила дефект, який ви теж побачили над кишенею. Такий розрив. Видно, що це шкіра, в цілому куртка новесенька, але ось цей дефект. Хоча його можна, звичайно, поправити. Були безрукавочки, були різні жакети. А ще була ось така вінтажна об'ємна куртка з такими широкими об'ємними плечима. Це вінтаж десь 90-ті роки. Досить непоганий стан, добре збереглася, шкіра м'якенька і від Манго непогане базове пальто. Ремінчик зберігся, довжині міді. Не знаю, чи я його хочу. Суперечливі такі враження. Це 100% котон.
Гортаючи вішачки на рейлах, я побачила бірочку від Hugo Boss. Ну, приємно, приємна знахідка. Знаходити такі дизайнерські речі. Базовий жакет в чорному кольорі жіночий. На гудзичках лого. Яка приємна знахідка. Але тут, як бачите, на підкладці був дефект. Якщо для себе, то можна змиритися, ніхто не буде бачити. Ну, розмір виявився на мене завеликий, це прекрасний склад, 98% вовни, і комір був забруднений. Тому цей жакет я залишаю, так як розмір мені не підходить. І жакет ще потребує ремонту і хімчистки. І знову хороша знахідка, мені сподобався жакет з незвичними рукавами, таке я люблю. Хотілося б щось таке ексцентричне, авангардне придбати на один гудзик. Ось такі рукавчики, але знову я побачила дефект, розрив в проймі рукава, верхній гудзик з натурального перламутру, і застібався він ще на потайні гудзички прямого крою, і це 100% льон. Теж залишаю цей жакет, хоча в цілому він мені дуже сподобався. І тут я була вражена. Я побачила джемпер від Jacob Cohen. Здивована, що ніхто його не купив до останнього дня. Червоний колір з білим лого Jacob Cohen. Кредо бренду для тих, хто обирає повсякденний, але вишуканий стиль, не було складу, але це 100% бавовна. Бренд відомий своїми джинсами, які використовують срібну фурнітуру, спеціальні запатентовані шви, фарбу для деніму натурально тільки використовують. Ну, тобто бренд такий нішевий і по досить високих цінах. Ви бачили конвертацію в гривні. Я вже маю трішки знахідок, скоро магазин зачиниться, це вже традиційно, що я приходжу досить пізно, і традиційно, що магазин в цей день зачиняється досить швидко. Тому я переглядаю так швидко речі на рейлах, вже так все, бачите, висить як-небудь, але все ж таки я знайшла багато, таких крутих люксових речей, я вражена. А ще була сукня від бренду Gant, напівприталена, це дорогущий бренд, американський, в білесенькому кольорі, колір не втрачений. Я от роздумую над цією сукнею, тому що мене стримує, що в сукні є підкладка.
В складі бавовна з еластаном, але, на жаль, речі з підкладкою я не дуже люблю, тому я подумаю над цією сукнею. Пошуки тривають. Я побачила з натурального шовку сукню. Поки що бірочок ніяких я не бачу, сукня елегантна, жіночна, в досить хорошому стані, збоку на блискавці. Но ніяких бірочок з брендом чи зі складом не було, хоча я впевнена, що це натуральний шовк. Джейкоб Коен Мілану заважив 19 гривень. А спідничка від Маделяйн 16 гривень. І футболочка з льону заважила 5 гривень. Я купила трішки речей, і мої покупки 33 гривні мені обійшлися.
White walls, soft tone, moving like I'm on my own.
Скоро детальніше ви побачите, що я все ж таки придбала.
Structured light, silver air, every look I'm already there.
За свої покупки я заплатила 33 гривні, взяла лише дві речі, але яких самих кращих мені пощастило придбати, хоча це був останній день завозу від італійського люксового бренду і від французького. Відомий бренд Jacob Cohen – це джемпер в червоному кольорі з білим. Джемпер мені сподобався, хоча є трішки сліди носіння, але це мене абсолютно не бентежить. А от штани від Maison 123 Paris від французького люксового бренду в ідеальному стані без слідів носіння, що теж дуже приємно. Прекрасний склад, фактурна тканина, трішки завужені донизу. Сподіваюся, що ці речі мені підійдуть. Штани досить маленький розмір. Під цей образ мені захотілося додати парфумерних штрихів. Чорний амбер від бренду Zara – це недорога парфумована водичка Dress Time номер 2 або парфумований крем для тіла. Водичка 2023 року, основна нота амбра, ваніль і білий мускус.
І парфумований крем для тіла з лінійки Rituals Happy Buddha досить мені подобається, коли я ним користуюся. Я вже не використовую парфумів, тому що він досить концентрований, парфумований, маслянистий, у мене його залишилося зовсім чуть-чуть. Щось одне з цих продуктів сьогодні я використаю. Ці дві речі разом мені дуже сподобалися. Сьогодні я задоволена своїми покупочками. Наступив час вигуляти свої покупочки, пройтися по старому місту. А вам, мої глядачі, бажаю всього найкращого і чекаю в наступних відео. Сподіваюся, мої знахідки вам сподобалися і ми зустрінемося знову і знову.
Smooth looped, airy pads pulsing deep bass. Velvet air and quiet heat, swaying bodies in the street. Less is more, the style speaks. Lounging rhythm, bold and sleek. Midnight mirror.